Слава Україні! Дякую матері, що дочекалася. Дякую сестрі, що воювала. Не було б в мене такої сестри, я була б мертва. Дякую народові України і всього світу. Я вам скажу, що народ – це велика сила. Якби народ не говорив, то політики б нічого не робили. Напевно, є суть демократії в тому, щоб народ говорив і його чули, щоб народ змусив себе чути. Нас будуть чути, тому що ми українці. Ми за це клали життя і не одне. І ми цього досягнемо, щоб наш голос більше ніколи не залишався непочутим. Я дякую всім хлопцям, які залишились живі і які померли за нашу Україну. Я прошу вибачення, що я ще жива. Но я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця. Україна має право бути. Бути, незважаючи ні на чию гнилу душу і хвору голову. І ми будемо. Тому що ми українці, тому що ми народ, тому що ми нація. Я не стану говорити про людей погано. Я не хочу передавати вам свою лють, свою ярість, свою злобу і свою ненависть. Я сподіваюся, що з часом із цих почуттів в мене залишиться тільки мудрість. Точніше, з цих почуттів в мене виникне мудрість. Я не хочу, щоб... Я не хочу, щоб люди хотіли війни. Я хочу, щоб люди хотіли миру, але, на жаль, мир можливий тільки через війну. Буває такий рубіж, після якого іншого шляху немає. Дуже добре, що є мінські домовленості. Дуже добре, що вони будуть виконуватися, тому що ми зробимо все для того, щоб вони виконувалися. Я вам хочу сказати, в першу чергу, напевно, передати привіт росіянам і сказати, що нічого боятися. З колін треба вставати. Я розумію, що не та країна, з яких колін стати легко, в якій з колін стати легко, але якщо вони хочуть так само жити в злагоді, як і ми, то їм треба вставати з колін, а нам треба не дати їм прийти сюди. Не дати їм прийти далі, ніж вони собі думають, що вони можуть. Будемо працювати. Я буду працювати для того, щоб, по-перше, повернувся кожен, хто полонений, і ще живий, повернувся живим. Для того, щоб як можна менше загинуло. І будемо працювати для того, щоб Україна була сильною, для того, щоб у нас ніколи більше не був забутий народ, для того, щоб українці мали право бути українцями, жити гідно на своїй землі. За Україну! Україна понад усе! Слава Україні!
Героям!